Майстер лісу проводить приймання лісопродукції,
Ось так швидко та без зайвих паперів кожна колода отримує чіп із усіма параметрами, що вже є у кишеньковому П К майстра.
тобто діаметр, сорт, довжина, об'єм.
Інформація легко зчитується та роздруковується. Така квитанція є супровідним документом відвантаженої продукції.
сто одна штука, кубомаса двадцять кубов, сімдесят дев'ять сотих, сума десять тисяч триста сорок чотири гривні.
Впровадження електронного обліку деревини у лісових господарствах Житомирської області розпочалося ще у дві тисячі десятому. Пілотним підприємством стало Ємільчинське лісове господарство, працівники якого вже встигли звикнути до користування електронною технікою.
Що, що стоїть записати це все на листочку, посчитати, а що стоїть це просто його відсканувати, і воно формує. І саме головне, що зразу ж можеш бачити це і в лісгоспі робота. Здається, що це щось несусвітнє і що воно щось не буде працювати, але поступово все воно входить у цю роботу і зараз нікому, мабуть, його не віддав би.
Швидкість і зручність – це лише частина багатьох переваг електронної системи обліку деревини, зауважують лісівники.
Ми скоротили або оптимізували майстрів лісу, завдяки тому, скажімо, ми маємо підвищити заробітну плату, а також за рахунок ефективності використання лісосировинних ресурсів.
Лісівники зазначають, що введення електронної системи обліку унеможливлює незаконні вирубки та продаж деревини, добутої незаконним шляхом. На впровадження системи господарством було витрачено близько п'ятисот тисяч гривень власних коштів, але за підрахунками спеціалістів того ж Ємільчинського лісгоспу, за рік економія складе до трьох мільйонів.
Плануємо до кінця року всі підприємства перевести на електронний облік деревини. І вже за період трьохрічний, ми будемо говорити так, десятий, одинадцятий, дванадцятий рік, біля чотирьох мільйонів гривень коштів витрачено на впровадження електронного обліку. Рік, півтора року, і ці кошти повернуться в кожне підприємство.